Якщо не ми, то хто?
В таких умовах ми і живемо.
Що ще можу сказати?
Це зараз наші хлопці?
Ні, це зараз по нам.
Це по нам?
Да, це приходить.
Может, что зацепило всех, и каждый понял, наверное, что все-таки агрессор есть, и он лезет к нам.
Тут немає свят, тут лише буденність, військова буденність мужніх українських воїнів. Ми знаходимося на Бахмутському напрямку, і до лінії зіткнення не так багато. І постійні ворожі прильоти зі ствольної артилерії та градів тому підтвердження. Однак гатять рашисти, намагаючись загарбати українські землі тут, на сході країни, з усього, чого тільки можна. Тому будь-якої хвилини ось ці замасковані танки, що стоять в одній із лісопосадок у лічених кілометрах від Бахмуту, готові прийти на допомогу іншим підрозділам та відбивати захоплені росіянами рубежі.
Ми є підтримкою піхоти, тому працювали з багатьма бригадами.
Це Денис, 29-річний військовослужбовець 17-ї окремої танкової Криворізької бригади. Його історія на війні почала писатися із перших днів повномасштабного вторгнення. Потім звільнення Херсонщини. Згадує, це був перший досвід запеклих боїв, перша найгарячіша точка і, як наслідок, перший військовий шпиталь.
То там хотілося тільки рватися в бій, щоб подальше їх вигнати оттуда. Був на Петрівці, Любімовці, Дудчанах. После Дудчан попав в больницу, в госпиталь с контузией. Оттуда уже попали сюда.
Це танк Т-64. Саме на цій техніці сталеві хлопці, бійці Криворізької 17-ї окремої танкової бригади, і женуть ворога подалі з української землі, стоючи нині на захисті східних кордонів України.
Це танк Т-64Б, його основна гармата. Є 28 пострілів в ній. Ну, більше ти не зробиш до загрузки. Далі йде пулемет командира НСВТ, 150 пострілів. І йде над механіком пулемет наводчика ПКТ 5,45. Теж 150 пострілів.
Що в цій машині? В цій машині все добре, але не вистачає мощності двигателя. Хотілося б, звісно, щоб він їхав чуть-чуть швидше, так як його вага 46 тонн. Ну, в цей танк ще при погрузці на трави при переїзді прилетів мопед, тобто шахід. Прямо в цю часть, вот, воно видно, що воно побите, трошки тут попиталися понаварювати. Цієї бачини нема, ну, наружних баків теж немає, як ви бачите. Ну, ми ними і не пользуємося, в принципі. То активна броня, звісно, допомогла. Якби не активна броня, то було б намного гірше, я так думаю.
Вже не боїться того, що ворожий безпілотник зможе підбити його танк, і командир на псевдо «Панда». Його до сухопутного війська призвали за повісткою у перший день війни. Не приховує, тоді дещо розгубився та й до останнього не вірив, що божевільна країна-сусідка таки рушила нещадною ордою на наші землі.
Не верил, до конца не верил, что они вот и начнут тут это. Но перемога буде за нами. Перемога за нами.
А це Віталій, він водій-механік. До 24 лютого 2022-го працював на Криворізькій шахті. До цього досвід війни за плечима вже мав у 14-му. Під час АТО близько півтора роки служив у складі 3-го танкового батальйону.
Мы в 2014 году оборонялись, сдерживали ворога, то стримували його, можна так сказати. Ми не атакували, ми не йшли не на прорив, нічого, ми просто його стримували.
І як ви гадаєте, на ваше особисте переконання, чи змінилося ставлення цивільних до військових безпосередньо з приходом путінської орди на українські землі? Чи відчувається різниця ось того, можливо, таке питання не зовсім і коректне, але ми всі знаємо, що воно мало місце бути. Чи змінилося відношення, на вашу думку, до військових у порівнянні з 2014 роком і з 2022 роком?
Так.
Так.
Не знаю, люди поверили больше, ну, или увидели больше. Мы, ну, я не могу сказать, ну, намного приятнее стало воевать и все остальное, когда у тебя за тылом люди улыбаются и в тебя верят. А не когда говорят, мы не знаем, война, то какая война, то там где-то.
І підтримка є.
Хоть, слава богу, люди поняли, что все-таки, ну, как-то всех зацепило это.
Як там сказати, народ встав.
Да, як-то, да, народ просто встал, поднялся, и каждый як-то для себя все, ну, я не знаю, понял или, наверное, как правильно сказать.
Ну, намного приятнее стало. Тогда приезжали, и никто не понимал, та яка, кто там, та які воюют, а там на Донбассе то свое. Ну, а сейчас, не знаю, намного приятнее просто. Может, что зацепило всех, и каждый понял, наверное, что все-таки агрессор есть, и он лезет к нам.
Сьогодні і Максим, і Віталій діляться, підбили близько десятка ворожої техніки. Ці, на перший погляд, сором'язливі хлопці вже точно знають, що таке справжній бій. Як воно – стріляти прицільно і влучно, що відчуваєш, коли ворог в кількастах метрах від тебе, і якими болючими можуть бути наслідки бою. Про втрати розпитати не наважуюсь, бо чую.
Що в бою, що в житті, экипаж – это все, что у тебя есть.
І хоча вдома на усіх цих хлопців є кому чекати, але тут, на війні, склад сім'ї змінився.
Для нас экипаж – это семья. Ну, в данное время на войне, когда ты на войне, это твоя семья.
В данное время это одна семья.
Когда ты дома, у тебя дома своя семья. Ну, то есть тут, да.
В данное время это здесь семья. Каждый за друг друга, как говорится, переживает, беспокоится, помогает. <laughs> Ну, вот так, да, что уже доходит, одного взгляда хватает достаточно, чтобы понять друг друга просто.
Ну, доходит до того момента, что ты уже с одной тарелки, ну, с одной ложкой, ну, то есть обыденность уже.
И да, с одной
Привыкаешь к ней.
з'їв, да я укушу. Ну. <laughs>
А ділять, як то кажуть, тарілку на двох ці мужні танкісти ось у таких бліндажах. Військовослужбовці жартують, така оселя під землею – справжні апартаменти, бо ж...
Багато часу ми проводили біля машин, недалеко, буквально 10-15 метрів. Так що оцей бліндаж, ну, ліпше в нього немає нічого. Ну, тут ми живемо 6 чоловік, по ліжкам можна навіть порахувати. Буржуйка. Ми топимо, інколи навіть їсти на ній варимо, а так в нас є переносна газова. В таких умовах ми і живемо.
Як немає тут чашок із золотим обідком, так немає і таких необхідних для воїнів та їх залізних коней СТО. Але криворізькі танкісти знають, наскільки важливою є готовність до виїзду на поле бою, а з нею і вчасний ремонт своєї техніки. Саме тонкощі цієї справи ми мали б зафільмувати для репортажу далі. Але сталося не як гадалося. Ця позиція воїнів 17-ї танкової бригади, і ми разом із захисниками потрапили у поле зору ворожої пташки. І почалося. А буквально щойно, неподалік Бахмуту, наша знімальна група застала обстріл позицій українських військових. Спочатку росіяни поодиноко пристрілювались, а потім залишатися під відкритим небом було дедалі небезпечніше.
В цій природній вирві знімальна група Першого міського, колеги із Кривого Рогу та Італії разом із військовими просиділи зо півгодини. За цей час противник по живій силі бив зі ствольної артилерії. А знову щойно черговий прильот, це вже п'ятий. І цього разу він був прямісінько над нами. І тільки но перше затишшя вирішуємо повертатися маленькими групками до машини, як опиняємося вже під шквальним прицільним вогнем. Цього разу по нам летіли касетні боєприпаси. Наші справи – труба, подумала я, і не встигла отямитись, як зрозуміла. І дійсно, труба, от тільки водостічна. Ноги, ледь ноги унесли.
Хлопці, ну бачать в ямі зібрав, що движняш касетом.
Прицілювались, прицілювались.
Ну. Артою, артою ні, о, так їх стільки, а чо, а давай.
І почали бити прицільно по тому місту, куди ми втекли десь 5-6 прильотів точно, останні.
Ну. А? Ну, коли ви...
Останній дуже потужний.
<laughs> Да, дай Бог за... Великий привіт. Ми тут заради того, щоб у нас було мирне життя в тих містах, де не застала війна, щоб звільнити свою землю, куди зайшли. Коли перші постріли були, ну от це шрапнелі касетних боєприпасів, це по нам. Нас бачили здорове скупчення в приямку, артою не могли взяти. Не могли взяти, бо ми в ямі. Чому вирішили застосувати, ну, касетний боєприпас.
Саме вона послугувала усім нам укриттям в той час, як рашисти обстрілу не припиняли.
А радіостанції нема?
Ось так виглядає робота кореспондента
Хлопці, військові, танкісти, а радіостанції нема?
на фронті на Бахмутському напрямку. Пересиділи ще з годину. Далі безпрецедентне рішення уносити ноги з позицій, що в лічених кілометрах від пекельного міста фортеці Бахмут і пастки ворога. Серце в п'яти, педаль газу в підлогу, а ворожий вогонь знову наздоганяє. Та ми виїхали, цілі і неушкоджені. А от вони залишилися. Сталеві хлопці 17-ї окремої танкової Криворізької бригади готові до нових завдань. Попри тяжкість боїв, вони багато посміхаються. Так, по-особливому. Тим паче, коли говорять про тих, хто їх так чекає у свої обійми.
Кажуть, давай быстрее уже. <laughs> Давай быстрее уже заканчивай війну і повертайся.
За дома сім'я жде, рідні.
Собака. Тоже. <laughs>
Діти, ну, розуміються, скучають. Що це діти. Гордяться.
І з вірою у нашу спільну перемогу. Ганна Штонда, Максим Мурашов. Спеціально для військових хронік із Донецької області.